На Слобожанщині за 10 кілометрів від кордону з РФ розмістилася Грунівська Січ. Це аналог козацької січі і садиба зеленого туризму. У цьому просторі відтворено побут і культуру українського козацтва. До 24 лютого 2022 року Грунівська Січ радо зустрічала усіх бажаючих у своїх стінах. Однак нині простір не працює. До того ж, на початку літа 2023 року внаслідок ворожої атаки безпілотника тут була зруйнована світлиця.
Грунівська Січ – це мій дім. Я тут проживав останні 3 роки разом зі своєю дружиною і до 24 лютого ще з донечкою. На момент повномасштабного вторгнення донечці було півроку.
Ну, ви тут і жили, і працювали, так?
Ну, тут це спосіб життя. Грунівська Січ – це і є спосіб життя, це ідея. Тому так, і жив, і працював, і втілював ідеї.
10 кілометрів від російського кордону знаходиться Грунівська Січ. Розкажіть, будь ласка, наскільки важко сприймати таку близькість, дивлячись на те, як армія РФ обстрілює наше прикордоння, обстрілює населені пункти, які також знаходяться приблизно у такій кілометровій відстані?
Сприймати не важко, тому що ідея Грунівської Січі вона зародилася у 2014 році, а в 2014-му фактично вступила в дію. І чому Грунівська Січ і чому Січ? Грунівка, тому що село Грунівка ось тут поряд, так як ми прив'язані до місцевості, а Січ, так як це прикордонна застава. У 2014 році почалася гібридна війна проти України під назвою АТО. Ось, і ми відчули разом із побратимом, співзасновником, ідейним засновником Грунівської Січі Володимиром Вакулою про те, що варто саме от на прикордонні створювати подібні застави і втілювати тут військово-патріотичне виховання.
Чим зараз живе Грунівська Січ? Чи приймає відвідувачів? Як взагалі зараз тут організована робота і чи ведеться вона нині?
З 24 лютого практично робота припинилася. До середини березня тут перебували біженці. Біженці з Києва, тому що там пекло творилося. З міста Суми ворог по цьому напрямку, слава Богу, не заходив. Проривів тут не було. Обстрілів по прикордонню практично в районі там 10 кілометрів також не було. З цього моменту Грунівська Січ не функціонує в своєму, ну, звичному режимі. Грунівська Січ – це ідея, козацька школа – це ідея. Тому ми, люди, її понесли в маси. Яким чином? Наприклад, я спочатку місцева тероборона, далі ЗСУ. Побратим аналогічно.
Грунівська Січ до 24 лютого 2022 року. Якою вона була, які цінності ви доносили дітям, які тут зупинялися?
Грунівська Січ була місцем сили для всіх, хто сюди приїздив. Люди прямо так і говорили. Можна ми тут просто походимо. Вхід був безкоштовний. Єдине, що ми провели дуже класний фестиваль «Славень Фест», там була певна вкладка на брамі. А так, кожен, хто сюди приїздив, він міг вільно відвідувати територію, довколишні місця, тому що тут є і 700-літній дуб, і краяні гори, і за легендою місце, де впав пару тисяч років тому метеорит. Діти, які сюди приїжджали в козацьку школу, в дитячий табір, вони доторкалися до живого. Вони доглядали коней, їздили на конях, вони виготовляли собі якусь примітивну зброю, вони вчилися фехтуванню, стрільбі з лука, вони вчилися народним ремеслам, гончарство, плетіння, малювання, ляльку-мотанку, обереги створювали, такі як ловець снів, наприклад, там, лялька-мотанка. Їсти готували, вчилися готувати їсти як на вогні, так і на кухні, допомагаючи поварам. У нас було обов'язкове чергування. Навчалися побуту, що важливо. Ми з 2014 року навчаємо дітей тактичній медицині, але для дітей, тому що тактично, всі люблять сьогодні це формулювання тактичне, але важливо розуміти, що тактичне – це військова, це польова медицина. А це іменно трансформовано для дітей. Тобто все те, що зараз є у військових, ми це все робили з 2014 року. Саме, я маю на увазі все те, що у військових, саме примітивне, саме банальне. Тобто радіозв'язок, паролі, <laughs> переміщення і розуміння там базової тактичної підготовки. Грунівська Січ до 24 лютого 2022 року – це процес співіснування людей із природою, людей із традиціями. Традиції, вони відроджуються, я б навіть сказав би, продовжуються, тому що це наша генетика. У нас народ землеробів та воїнів. От, всі, хто заходив на нашу землю, гинув і згине. У нас кожна зміна таборування закінчувалася «Грунівська Січ має таланти». Такий фестиваль, куди приїздили батьки, друзі і всі бажаючі, які на той момент проїжджали повз чи хотіли завітати на Грунівську Січ, бо це був завжди вихідний день, це була неділя, які організовували самі діти, а наші виховники, і ми разом з ними були наставниками дітям. Тобто вони писали програму, продумували номера, відшліфовували ці номера.
Чим вам особисто близький козацький устав, якщо можна так сказати, козацький побут, взагалі вся ця тема?
Ну, якщо брати навіть, давайте візьмемо для прикладу формулювання з Вікіпедії. Хто такий козак? Це вільна озброєна людина. Але це дуже просто сказано. Як ми розуміємо, що простих речей не існує. Щоб бути вільним і бути озброєним, потрібно докласти дуже багато зусиль. Я сам родом із Волинської області. Я приїхав сюди в Суми в 2010 році, і я шукав тут козаків. Шукав, шукав, не міг знайти. Мене познайомили з Вакулою. І все, ми, якби наші ідеї зійшлися. Я хотів до козацтва, хотів це розвивати, він також горів ідеєю і хотів її втілювати.
14 днів без інтернету, вивчаючи козацьку культуру. День учасників табору починався із 7 ранку і тривав до 10 вечора. Окрім спортивних активностей, народних промислів та єднання з природою, організатори запрошували гостей із різних сфер поділитися своїм досвідом. Якими діти йшли після перебування у цьому таборі? Як вони змінювалися?
Їхали заряджені, доросліші, заряджені, усміхнені, з бажанням повернутися. Зміна тривала 14 днів. У нас були випадки, коли діти залишалися 2, а то й 3 зміни підряд. Не хотіли звідси їхати.
За майже 10 років, так, існування Грунівської січі, скільки приблизно дітей пройшло через цей периметр?
Якщо брати лише табір, то не дуже багато. Я б сказав, ну, особисто для мене, там десь до 1000 дітей. Але якщо брати усі проекти Грунівської Січі, тому що у нас ще потужний проєкт, як «Козацький день на Грунівській Січі». Це проєкт був націлений на дітей, але пізніше і дорослі почали в цьому участь брати, і студентство, і іноземці. Що це за проєкт? Це приїхати в Грунівську Січ, в Козацьку Січ на один день, де вас зустрінуть, де вас вишколять. Вони їздили на конях, стріляли з лука, метали списа, проходили смугу перешкод по мотузковому парку, їли борщ, вареники, там, сало, виготовляли монету на щастя, щасливу монету, ходили в похід на Кридяні гори і до дуба Мамая, це дубу вже десь 800 років. І через цю програму пройшло десь близько 20 тисяч людей загалом, дітей і дорослих.
Велика війна, як ми бачимо, не оминула, на жаль, і Грунівську Січ. Розкажіть, будь ласка, що взагалі було на цьому місці, де ми зараз знаходимось, і коли стався безпосередньо прильот?
Ми відчували, що це може трапитися. Спокійно не було кожен день, коли обстрілювали прикордоння, що рано чи пізно і десь інтуїтивно це відчували, але не хотіли в це вірити. Ось. Приліт сюди відбувся ударним безпілотником Російської Федерації шахід, типу шахід, якщо я не помиляюсь, десь о 2:30 ночі.
Що знаходилося на цьому місці?
Ну, фактично, ця будівля, ми її називали «Світлиця». Всім розповідали, тут був і музей, і кухня обладнана, тому що ми проводимо дитяче таборування, і ми у 2020 році обладнали технологічну кухню. Весь реманент, який вдалося нам накопичити за 10 років існування Грунівської січі, існування наших проєктів, такої як дитячий кінний козацький табір та козацька школа, все знаходилося в світлиці. Ось. На жаль, ну, тобто етноодяг, гармата, музична апаратура, бібліотека, сувенірна крамниця, пейнтбольне спорядження. Доброго здоров'я, друзі! Підступно посеред ночі ворожий шахед пролетів Грунівську Січ і знищив дитячу козацьку лицарську школу.
Я бачила пост у соціальних мережах, де ви закликали допомагати з відновленням. Чи зараз триває цей процес?
Багато друзів звернулися до нас з тим повідомленням, що потрібно відкрити рахунки, тому що щоб усі, хто бажає, всі наші друзі могли допомогти фінансово або підтримати. Збір ми організували, але це не була якась довготривала акція. Чому? Тому що у нас йде повномасштабна війна, і ми розуміємо, що, наприклад, ну, відбудова, сьогодні ми відбудовувати точно не будемо, а воїнам на фронт допомога потрібна більш актуально і потрібна була ще вчора.
Під час повномасштабної війни намірів відновлювати тут і приймати гостей ви не маєте. Чи, в принципі, є все ж таки такі думки?
Бажання дуже велике було ще минулого року навіть, коли звільнили Сумську область, уже щось тут організовувати, щоб діти приїхали і були запити на те, щоб завітати в Грунівську Січ. Але, розуміючи все ж таки небезпеку, оцінюючи ситуацію, не брали на себе відповідальність. Проте організовували декілька заходів в межах міста Суми, Сумського району, де більш безпечно. Тобто Грунівська Січ як ідея функціонує до сих пір. Але як платформа, де ми зараз знаходимося, то з 24 лютого фактично припинила своє функціонування.
Грунівська Січ – це аналог козацької січі. Тут, в принципі, пропагується цей козацький дух, сила. Чи допомагає це вірити у те, що все буде дійсно добре?
Звичайно, козацьке життя – це самостійне життя, ціннісне, в ціннісній спільноті, активне, здорове.
Наскільки сьогодні важливо взагалі патріотичне виховання дітей? Ви сказали, що у вас також маленька дитина.
І з настанням мого батьківства ще більше розуміння прийшло, що батьків мають дуже величезну відповідальність за своїх дітей, і їм потрібно фільтрувати все, що знаходиться навколо. Ще з перших місяців від народження моєї доньки ми їй читали казачки.
Читали казочки, вона слухала, зрозуміло, що, може, вона і не розуміла, але вона вслухалася. Пізніше вона вже сама імітувала, що вона читає книжку. І до сих пір ця традиція у нас продовжується, лише змінюються книжечки, казочки змінюються. І також потрібно підбирати ці казки. Тобто це обов'язково повинні бути українські казки. Сьогодні ми розуміємо, що конкретно Росія – це ворог. Діти наші, які з 2014 року фактично, це вже в нас покоління, яке зростає у війні. І якщо ми будемо до сих пір себе обманювати, що війна закінчиться завтра, ну у нас війна вже з 2014 року триває, скоро буде 10 років, як у нас триває війна. І ми будемо ще до сих пір замовчувати патріотичне виховання, прикриваючись якимись лозунгами. Ну, тобто сьогодні «Слава Україні» вже не прийде. Сьогодні вже потрібно ціннісно доводити те, що ти є патріот країни. Яким чином, якими інструментами? Освіченість, фізичне здоров'я, виховання, манери поведінки, підготовка. Росія – це ворог, і дітям потрібно про це говорити. Єдине, що не потрібно вчити їх агресії. Ну, тобто, ворога не потрібно не ненавидіти, потрібно бути кращим за ворога, сильнішим за ворога. Ненавистю не переможемо. Переможемо лише своєю силою, своїм розвитком, своїм інтелектом і, знову ж таки, наголошу, своїми цінностями.
Яким ви взагалі бачите своє життя після нашої перемоги?
Я це бачу з сім'єю, з родиною. Бачу з сім'єю, з родиною і з усіма людьми доброї волі, які готові будуть плекати ті цінності, якими я живу. Це є козацька школа.